Катя, пікантний бліц.
Да. Вау.
Краще, коли тебе чують, чи коли тебе відчувають?
І те, і те.
Натяки працюють краще, ніж прямі слова.
Ні.
Інтимне бажання з часом зникає. Це нормально чи це сигнал тривоги?
Ну, з цим можна розбиратися і звертати на це увагу.
У стосунках важливіше регулярний фізичний контакт чи стала емоційна близькість?
Емоційна близькість.
Близькість за розкладом – це турбота чи рутина?
Рутина.
Чи є ручна подача в стосунках зрадою?
З іншим партнером чи.
Сам з собою.
Та ні, ну чого.
Говорити про попередній інтимний досвід – це чесність чи зайве?
Ну, смотря який контекст. Чи це є норм. Ну, це від контексту залежить.
Коли хтось читає тебе без слів, це комфортно чи лячно?
Це круто.
Близькість без кульмінації – це ок чи провал?
Це ок.
Дякую.
Дякую. А ты видела, что я делаю?
<laughs> Да, це теж.